Всім привітики у новому відео. Ми збираємось на вулицю, йдемо в магазин, йдемо по покупки подарунків. У мого кума сьогодні день народження, йому 25 років, і вони недавно ще тільки купили будинок, і він сказав, я питаю, що тобі купити? А він каже, нам потрібно все, від вилки до ложки і до постільної білизни можна мені дарувати все, все, все. Тож ми прямуємо купляти все, все, все. Скажу вам, що в нас бюджет 2,5 тисячі. Підемо зараз в Аврору і подивимось, щось може та й виберемо. І так, ми трішки скупилися подарунками. Ну, це таке, знаєте, більш шуточні подарунки, а основний я заїду ще, мабуть, в Епіцентр і куплю, докуплю. Так, це будуть дві кружечки, щоб один і два подарунок. Це щоб завжди була парочка, в нього є парочка. Це щоб завжди була парочка. Так, далі це підпишу на один вечір. Тут такі шуточні рюмки. Це я напишу на всі випадки життя, бо тут є для гарного настрою, від болей. Таке от. Це, коротше, рушник для ніг. Напишу, щоб тер свої лапки і споминав про мене. Це блокнот, підпишу йому, щоб нічого не забути. Він завжди каже, капець, ти стара, бо я на рік за нього старша. Це я його підколю і підпишу йому, що не забувай, що ти вже старий. Потім ще одні свічки такі, напишу, що не забувай про романтик. Потім напишу, що ти лев, баунті, підпишу, щоб завжди була в тебе баунті, щоб не тормозив. Потім ось це от хлопчик, а це дівчинка, і підпишу йому, що в найближчий час ми чекаємо когось від них. І в нього є машина, він казав йому купити вонючку в машину. Скажу, напишу йому, що не забула про твою малишку. І ящик для інструментів отакий. Ну, це, звісно, така потрібна річ. Мужикам воно потрібне, вони, знаєте, все-все завжди розкидають. Звісно, все одно буде срач. Але нехай буде, він колись казав, що йому така штукенція потрібна. Щось та й знайде, що сюди зложити. І так, в нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. О, 13. Ще трошки і буде 25. Ось таке от ми скупили. Це, звісно, шуточне, трошки шуточне, щось таке, що дійсно потрібне. Ну, я думаю, тут все таке знадобиться. Такої прям ерунди-ерунди ми не брали. Ну, це з'їсться, це теж все буде використовуватися. Так, все, ми ще сходили в один магазин, докупили. Це я йому підпишу на ранок, це на вечір, це щоб почистив своїх два.
Це він, коли вип'є алкоголю, це точно він. <laughs> Він прям скаженіє. Це йому на завтрашній ранок. Хай вибереть, я йому упакую і типа вибереть, що йому попаде, це чи це. І основний подарок купила їм таку постільну білизну. Коштувала вона 1200, ось така от шоколадна, вибрали вони самі, яка їм сподобалась, таку я і взяла. І розмір ось такий, от, це євро. А в них кровать 1,60 м на 2. Ну, хорошо будуть, простирадло будуть не сповзати. Ось таке. Тепер мені це все треба запакувати і підписати. Так, показую ще покупки, які не відносяться до подарунків. Це наші продукти, бо я завтра буду на роботі. Так, сирочок, такий сирочок. Це Ростіку було 2, а цих було 4. Цукерочки взяла так трошки, бо чим більше їх є, тим більше вони їх їдять. Таких взяла трішки там в цукерницю, взяла перчиків, хочу зафарширувати. Сирочок, творог, то есть. Зараз будуть сирнички, буде каша, буде ось така штука в холодильнику, хай буде на перекус, на всякий случай. Оце мені хлібчик дуже подобається. Чий це хлібчик? А, рум'янець, от. З льоном смачненький продається в АТБ і сметана. Все, тепер я швидко-швидко готую з цього всього їду. І так, показую, що я приготувала. Це у нас фарширований перчик дуже смачний, я вже скуштувала, Ростик такого не їсть, а я їм. Молочна кашка для Ангеліночки. І показую вам свої квіточки. Дивіться, вони всі стоять живесенькі. Одна розочка трішки підчахла, але загалом класно. Ще якби їм хтось воду поміняв, взагалі було би круто. І сирнички. Сирнички теж діти під'їли, але їм на завтра вистачить. Ось такі от в мене получилися заготовочки в холодильничок. Забираю і прямуємо на день народження. Наші подаруночки вже запаковані, і ми вже в повному моєму складі прямуємо на день народження. О, зелений. Поїхали. Ось мій повний склад. Там ще десь один. Ой, треба передачу переключити, а не знімати. Бачите, який шлепер?
У мене ложка є.
Тут іменинник взявся за розпаковку своїх подарунків, зразу він так не дуже щось, а потім, як війшов в азарт, йому, блін, сподобалося. Він був задоволений, всі були задоволені, ми хорошо посміялися. Я спеціально поставила в таку швидку перемотку, бо відео дуже довге, там хвилин 15. Ну і на кожну реакцію, я думаю, це таке, знаєте, тут більш наше особисте. І там, що стосується його, там, друзів, типа, не хотіла би, щоб це все було на общому відео, ну, на спільному ось цьому от розсуді. Тому зробила таку перемотку, всім було весело, ми насміялися, щось там поржали, щось він каже, ну це вообще, каже, це ж треба було таке придумати. Загалом він взагалі задоволений, і ми задоволені. Дещо він майже відгадав, дещо взагалі без поняття був, що там таке може бути. Коротше, ми гарно провели час, йому сподобалося. Він каже, ну, 25, звісно, це багатенько. І ми відправилися на вулицю, дітки гуляли, Ангеліна собі знаходила різні заняття, їй дуже там сподобалося в селі, там і на качелі вона каталася. І нам от видали сільський, мені от лічно видали сільський стильний такий образ, шльопки, які не заміняють нічого. Палили багаття, ой, не багаття, а мангал. І Ангеліна обкаталася на всіх качельках, які там тільки були, потрогала всіх звірів, які там тільки були. Даже зустріла дуже дивного для неї звіра, якого вона ніколи вживу не бачила. І дуже їй сподобався цей звір, зразу вона дуже сопротивлялася і не хотіла, а потім їй воно зайшло, і вона не знала, до чого їй вцепитися. То катала іграшки, то ганялася за котом. Кіт від неї аж заховався вон на підвіконня, вона ще не побачила його, що він там вже сидить. І кури, цеплята, вона всіх перетрогала, всіх обмацала, всіх ну, просто облюбувала. Там собака, їй це дуже подобається, і взагалі дуже подобається в селі, я замітила, чи тому що там багато звірів і можна ходити і не боятися, що там вдарить качель, чи ще щось, чи нас на майданчику дуже ганяють великі діти і збивають цих малих просто. Добре? Рос, ти бачив так близько корову хоч раз в житті?
Я взагалі коров не бачу.
Взагалі не бачив?
Ну майже.
<laughs> Красива корівка?
Да.
Це генератор завівся, бо нема світла. Красива корівка?
Да. Каком?
Як ти катаєшся? Ми вже приїхали в місто, а у нас почався дощ, і я дуже задоволена, що ми все встигли зробити без дощу, так як були на природі, на вулиці, була гарна погода, ми гарно провели час. І хотіла вам ще зняти, як було коло костра, але у мене сів телефон, і на тому вся історія моя закінчилася. Не було ні костра у відео, нічого не було, але ще були дуже смачні шашлики, гарний костер, гарна атмосфера. Саме головне, що з хорошими людьми всі залишилися задоволені. Показую вам ще ось свої дома вже орхідейки. Дивіться, як вони гарно порозцвітали. Я не встигаю ними намилуватися своїми красунечками. Я хожу, милуюся, мені здається, що вони дуже швидко перецвітають.
Тож, на цьому я з вами прощаюся. Всім пока-пока. Гарного вам вечора, дня, коли ви там дивитеся моє відео. І саме головне, мирного. Усім пока-пока. І дякую вам за цей перегляд. Дякую за те, що ви з нами. Бачите, я тільки говорю пока-пока, я спеціально знімаю це, як вона зараз почне махати. О, поїхала на коняки. І Росік там щось балдіє. Пока-пока. Пока.